Є. Давайте. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Я Голуб Ганна Василівна. Народилася в тисяча дев'ятсот сорок другому році, тринадцятого липня. Моє дитинство, про своє дитинство. Дитинство таке було. Ходила, були малі, ще до школи не ходили, ходили збирати до ліса ягоди і гриби. Бо випроваджувала мама до ліса, щоб йти назбирати грибів і ягодів. Потім пішла вже, кілька років мала, пішла до школи. Ходила три кілометри до школи пішки. Дороги не було. Була дорога така, одні ями, одні, одне болото. Три кілометри до Немирівської середньої школи ходила. О, помагали мамі все. Мама мала ланку в колгоспі, мала ланку льону. Помагала мамі рвати льон. І ще молодша сестра, і старша. Помагали, мама мала в колгоспі ланку бульби, картоплі, купали вручну сапами, помагали мамі купати бульбу, ланку. Потім прийшли, то вже була осінь бульбу купати в жнива. Татові дали, скільки, не знаю скільки сотиків, кусити жита. Тато вручну кусив жито косом. Мама за татом побирала. Ми ходили помагати. Снопи ще не в'язали, бо не вміли в'язати, але помагати помагали. Збирали колоски, загромаджували стерню. О, і таке було колгоспне життя. Потім в школі, в школі вчилася посередньо, не добре і не, і не гірше, посередньо вчилася в школі. О, ходили до школи, але книжки мали заведені в хусті, то се називало тепер платок, а туди ходила, а туди називалася хустка. Книжки були заведені в хусті, бо сумки не було. Хто мав з матеріалу пошиту торбу таку, то то було дуже добре. Носив тії торбі книжки до школи. Немирівські діти, коли були Які були багатіші, ті вже мали сумки. Чорнило носила такі маленькі плящинці, плящині чорнило носила. Тато настругав хімічно, то називався той олівець хімічний. Тато настругав того хімічного олівця, наляв теплої води в той олівець і зробив чорнило. І тим чорнилом писали, писала уроки. І ту флящинку з тим чорнилом носила до школи. Не раз було, було вилляла, не раз було принесла, не розмаїті було. А вже немирівські діти, коли, коли котрі були багатіші, ті вже мали, то що називало каламар. Такий для спеціальний для чорнила. То називався каламар. То діти вже немирівські мали ті дехто каламарі, а дехто так само, як ті діти з села. О, а з села діти були всі однакі, такі нерозкішно вдігнуті, убогі, в розмаїтих були чоботах взуті, розмаїті були одежі вдігнені, і зі старших людей одежа була розмаїта, бо не було ще що. Потім вже закінчила сім класів, пішла, пішла на роботу. Він був відкрився вже санаторій, санаторій Немир відкрився і пішла на роботу. Треба було справку з колгоспу, що колгосп відпускає на роботу. Справки з колгоспу ніхто не хотів дати. Казав, щоб йти робити до колгоспу. Діти, діти, які покінчили школу, щоб йшли робити до колгоспу. А в колгоспі робили, мама робила і, і з татом обоє робили в колгоспі цілий рік. То, що заробили, те зерно, прийшлося, віддавали зерно, то мама е, е, принесла те зерно на плечах мішку, що заробила цілий рік. Так платили в колгоспі тоді. То був, я знав, не знаю, який рік. О. Потім пішла вже на роботу, то вже робила, мала якусь копійку, була заплата двадцять вісім рублів, заплата була.
То а як взяли вас таку малу на роботу?
Взяли мене на роботу, бо там робила а, а, родичка, і та родичка плачи, Просила завідуючу столовом, щоб мене взяли на роботу. І мене взяли на роботу. Я, я написала заяву, я поставила, що я є з сорокового року, вже старша на два, на два роки.
Старша.
І то. І мене прийняли на роботу. На роботі я робила, вже мала зарплату двадцять вісім рублів, вже собі купила щось одітися. І так я переробила на тій роботі вже до пенсії, до тридцять сім років і, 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 і два сезони. Ну і все. Тепер я маю пенсію. Чотири.
А тяжка була робота?
Що?
Тяжка була робота.
А робота була так, де пошлють. Робота була така, таких молодих взяли, взяли, як я, і ті молоді робили, де пошлють. І що сказали, то робили. І прибирали. Спочатку ще не був відкритий санаторій, мали відкритий, як нас понабирали. Ми і мили корпуси після ремонту. Ми саджали квіти по клумбах, клумби, такі то ще називали попід алею рабатки. Ті рабатки ми садили квіти, поливали, помагали, громадили ліс, подвір'я там підготовляли до, до, до відкриття. Отак робили, де нас послали. О. І так ми то робили. А потім ще як відкрився санаторій, то туди мене взяли до столові. Я робила в столові. Теж робила, де пошлють, на гардеробі робила, приймала одежу, на снідання люди приходили, на обід, на вечеру, приймала одежу. Все мила, помагала, робила, хто що казали, що робити, все робила. І так потім вже була, мала більше років, поставили робити офіціантком. І тому офіціантком робила вже до скільки років, не знаю, поки, поки, поки могла робити. А потім вже перевели, бо вже були такі люди, бо вже була старша, не була молода, вже перевели на кухню. Туди робила кухонном на кухні. Теж прибирала, мила, каструлі мила, все, все допомагала, робила, що казали, то робила, виконувала свою роботу. І так доробила до пенсії і пішла на пенсію. О.
А як ви ходили на роботу і в вечірню школу, як то так можна було?
Ходила, ходила до вечірню школу, Я, от ото так було. Робила через день. День робила, рано йшла на роботу на сьому годину, вже мала бути на роботі, і, і вечір до вечора робила, поки, ну, знаю, до дев'ятої, до пів дев'ятої, поки не закінчила свої роботи. Туди йшла додому. На другий день була вихідна. Була вихідна, туди йшла до школи.
Угу.
То і скінчила тих три класи вечірньої школи. Трохи ходила, трохи не ходила, як було коли. О. Ну і все.
А то було обов'язково?
А?
Обов'язково то було?
Що?
Ходити в ту вечірню школу?
Ні, то не було обов'язково, то хто хотів.
А.
То дівчата ходили, і я ходила.
До Немирова так само?
По... А?
До Немирова так само?
Та, ну, до Немирова, три кілометри до Немирова. О, а, а ще, як були малі, мали, мала два роки чи три роки, а сестра ця менша народила, була маленька. То була війна, і ховалися, йшли, вдома робили, мама, тата не було, тато, забра, тато забрали, тата забрали до, е, е, не знаю, як забрали, до Німеччини на роботу.